Всім привіт! В'яжемо візерунок до джемпера. Ідея з інтернету. Дивіться, як розподілити нам візерунок на джемпер. Ромб складає у нас 15 петель. Між ромбами будуть соти. Щоб симетрично розподілити, треба порахувати. Дивіться, ось 15 петель – це наш ромб, це середина. Тоді ось пусті клітинки, це соти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель з однієї сторони і 8 нам потрібно з іншої сторони, бо у нас буде 3 ромби. Значить, 8 і 8 – 16, і плюс 3 петельки в мене розділятиме простір між цими ромбами. Ось раз, два, три. Ви можете взяти 3, 5, 7, як вам заманеться. Так ось, значить, 8 і з цієї сторони 8, 16 і 3, 19. Петель соти ми будемо в'язати між ромбами. Тепер, дивіться, я зв'язала резиночку. Уявімо, що це наш джемпер. Наш ромб я розділила маркерами. Це 15 петель. По боках у мене по 12 петель, включаючи кромкові. Я набрала 39 петель. Набирати потрібно непарну кількість петель, щоб не збивався наші соти. В цьому візерунку це важливо. Тепер будемо в'язати перший ряд. Перший ряд в нашій схемі відображатися не буде і повторюватись він вже не буде. Так, і в'яжеться він на виворітній стороні. Тобто я зараз на вивороті. І що ми робимо? В'яжемо таким чином. Першу знімаємо, лицьова, знімаємо з накидом, лицьова, знімаємо з накидом, лицьова і так далі. Так, це до маркера. Тепер 6 пров'язуємо петель виворітніми.
Далі 3 петлі наші соти, значить, лицьова з накидом, лицьова, 6 виворітних. Перезнімаємо маркер, лицьова з накидом і так далі. Остання виворітня. Так, ми на лицьовій стороні. Тепер дивіться, тепер ми будемо рахувати перший ряд. Бо в цьому ряду ми будемо пров'язувати перший накид і звідси будемо, значить, рахувати наші ряди по схемі. Так, до маркера в'яжемо соти, соти ви в'язати вже вмієте. Так, дов'язали до маркера. Тепер в'яжемо по схемі. Одна виворітня, 3 лицьових, тоді 2 разом виворітньою. Після перший накид, тоді наші соти, раз, два і три. Після сот в'яжемо накид і 2 разом виворітніми. Тоді 3 лицьові, 3 лицьові, виворітня і далі в'яжемо соти. Так, я на виворітній стороні прив'язала також соти до маркера. Тепер дивимось. Ці 15 петельок ми будемо пров'язувати так, як лежать наші петельки. Ось лицьова, тоді 3 виворітні, тоді оця лицьова, накиди пров'язуємо лицьовою, потім у нас ідуть соти, Потім накид лицьовою, ще одна лицьова, тоді 3 виворітні і одна лицьова. Перекидаємо маркер і далі в'яжемо соти. Так, я на лицьовій стороні. Дивіться, який ряд ми в'яжемо, дуже легко рахувати. Ось ми зробили один накид, пров'язали вже. Це наш перший лицьовий ряд. Тоді ми пров'язали по вивороту, і тепер третій ряд в'яжемо таким чином. Дивіться, після маркера у нас йде виворітня, 3 лицьових і виворітня. Тепер дивіться, що ми робимо. По схемі у нас дві петельки пров'язані разом виворітньою. То що ми робимо? Ми оцю петельку переносимо до цієї і будемо пров'язувати їх разом. Робимо ми так. Можете додаткову спицю взяти, щоб не погубити петлі. Ці лицьові ми перекидаємо на цю спицю, а ці дві разом пров'язуємо виворітньою. Ось що у нас вийшло. Тут була у нас виворітня, ми її протягнули за цими трьома петельками і з цією виворітньою разом прив'язали. Тепер робимо накид. Уже по візерунку він сам проситься тут. Тепер соти в'яжемо, знов накид, виворітня. Так, і тут нам також треба разом прив'язати, але ось так ми будемо, ці знімаємо, цю петельку переносимо. Так, я маркер вже знімлю, він мені не потрібен. Так, ці три лицьові підхоплюємо. Так, а ці прив'язуємо разом виворітньою. А тепер три лицьові. Так, далі у нас ідуть соти.
Соти пров'язуємо виворітню сторону по малюнку. Зустрінемося, коли будемо пров'язувати 15 петель по вивороту. Так, ми прив'язали соти, ми на вивороті і в'яжемо так. Петлі, як вони лежать. 3 виворітні. Ось ця петелька лицьова, знову лицьова, накид пров'язуємо. Далі соти йдуть. Соти в'язати ми вміємо. Так, тепер накид лицьовою, слідуюча також лицьова. І 3 виворітні. 3 виворітні і лицьова. Маркер кидаю я. Так, ну далі ви знаєте, що робити. Так, рахуємо ряди. Ось у нас два накида. Значить, ми знаходимося, вже будемо в'язати п'ятий лицьовий ряд. Я дійшла до виворітньої, пров'язуємо 3 лицьові, тоді знов у нас виворітня. І тепер переносимо петелечку. Так, ні-ні-ні-ні, неправильно. А, правильно, ці ми петельки пров'язали. Так, чекайте. Так, значить, ми пров'язали, так, все вірно, сюди переносимо і пров'язуємо їх разом.
Ось так. Робимо накид, і далі в нас підуть соти. Накид, виворітня. Так, тут також треба прив'язати разом, три петелечки знімаємо, перекидаємо сюди, пров'язуємо 3 лицьових. Далі у нас соти. Дивіться, у нас по рапорту половина цього візерунка містить 9 накидів. Ось ми їх тут рахуємо і зустрінемося вже з вами тоді, коли будемо в 17 ряду. Тоді зустрінемося. А так все повторюємо. Так, ось я пров'язала половину рапорта. Тут у нас 9 накидів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значить, я пров'язала вже 17 ряд. Пров'язаний вже. Тепер будемо в'язати 19. Що ми будемо робити? Дивіться.
Місто вогнів, серце поле.
Так, першу знімаємо, пров'язуємо наші соти. Тепер Ось у нас перед нашими трьома лицьовими петлями у нас отака петелька подвійна, її рахувати як одну. Значить, перед цією петелькою ми робимо накид, пров'язуємо виворітню цю петельку. Так, знімаємо 3 лицьові, ось цю петлю переносимо до цієї, а ці петельки надіваємо назад. Так, і прив'язуємо їх разом. Накид після сот, 2 разом і 3 лицьові петлі. Далі в'яжемо соти. Тепер, дивіться, прив'язали ми соти. З цієї сторони накидів ми вже не робимо. Перед трьома лицьовими у нас є виворітня, ми її пров'язуємо. Пров'язуємо 3 лицьові, а цю петельку виворітню виносимо до цієї виворітньої, що тут у нас також є, і пров'язуємо їх разом. Пров'язали разом, зробили накид і далі в'яжемо соти. Так, дівчата, виворітня також по малюнку, накид пров'язуємо лицьовою. І ще раз пров'яжемо з вами один рядочок другої половини нашого візерунку, і далі воно все повторюється. Зустрінемося, коли будемо в'язати ми вже. Так, це ми прив'язали 19, коли будемо в'язати 21 ряд.
Так, 21 ряд я пров'язала соти, роблю накид, пров'язую виворітньою, ой-ой-ой, пров'язала виворітньою, знімаю 3 лицьові, переношу цю петельку сюди, так, назад повертаємо лицьові, а ці петельки пров'язуємо разом. Тоді пров'язуємо 3 лицьові. Ось так. Тепер далі в'яжемо соти. Так, я пров'язала соти і ось що хочу показати. Ось перед трьома лицьовими у нас подвійна петелька. Її рахувати як одну виворітню. Тоді пров'язуємо 3 лицьові і знову переносимо виворітню до виворітньої і пров'язуємо їх разом. Ось так. Робимо накид і далі соти. Дивіться, соти тут вже будуть трошки інакше в'язатися, будьте уважні. У нас буде не дві лицьові, а тоді накид, а може бути три, але не більше, бо то вже буде помилка. В'яжемо три лицьові, перекидаємо накид, ще лицьова і виворітню. Так, я думаю, принцип вже зрозумілий, що ми робимо. Тут ми прив'язували дві виворітні всерединки і накид, а в другій половинці рапорта нашого візерунка ми виносимо виворітню за наші оці три петельки і там пров'язуємо разом, ну і накид же перед цим. Ось. Все, далі самостійно пров'язуємо, зустрінемося, коли вже зв'яжемо візерунок весь.
Так, ось я зв'язала наш візеруночок. Дивіться, все в нас вийшло, все дуже гарно. Тепер його треба попрати, цей зразок, висушити, і по ньому можна розраховувати, скільки треба набирати вам петель на ваш джемпер, на ваш розмір. Дивіться, як гарно. Все, дякую за увагу. До побачення!